Психологічна реабілітація для родин загиблих та полонених воїнів. До Визирського комплексу відпочинку двадцять другого червня приїхали матері, дружини, діти захисників. Це друга поїздка групи підтримки. Цього разу відвідали екоферму сорок осіб. Захід вдалося втілити за підтримки грантівських коштів.
А цього року це вже для нас була знайома територія, але так як ми в рамках роботи благодійного фонду «Карітас Одеса О Г К Ц» реалізуємо міні-грант такий від Альянсу громадського здоров'я, у нас була можливість знову ж таки зробити щось більше, да, вийти трошечки за межі, змінити місце, змінити локацію. І перше, що ми згадали, насправді про що ми подумали, це от якраз про Світлиця Ластівка, тому що ми вже тут були, ми знаємо, нас тут дуже годинно родинно зустрічають, тут дуже класні люди, вони дуже відкриті. Тому ми її першочергово не планували, але коли стало питання про те, що ми їдемо, то вирішили, що ми їдемо в Світлицю.
Для гостей організували насичену програму спілкування з тваринами. Всі охочі могли погодувати коней та власноруч їх розчесати, а також подивитися вигул. Контакт з кіньми був поступовий, аби відвідувачі мали змогу адаптуватися. Тварин підібрали спокійних та лагідних, які вже звикли до людської уваги.
То це власний досвід, плюс споглядання за тим, що можна пропонувати для людини від коня. А якщо ми підемо по досвіду міжнародному, той, який вже приходить в Україну, це називається іповенція. Іповенція – це новий тип спілкування людини з конем для того, щоб повпливати на психоенергетичний стан людини. І він не може бути раптовим, він має мати певні методичні, закріплені вже певним досвідом послідовності, які ми наработали, ми напрацювали їх на певний період вже більше року. Ми працюємо з чотирма кіньми, і як вони спілкуються з людьми, і вибрали найкраще для кожного коня і найліпше для людей.
Створили гарний настрій рідним захисників, цікавий квест та стрільба з лука. Емоційному відновленню сприяла арт-терапія.
Получили такий релакс, ну, що не можна боятися, ступати далі, вірно, ем, з надією. І тим не менше, що в мене є діти, три сина, які не дають опустити руки і продовжувати жити. Зараз ми творимо <laughs> такі гарні квітки і такий ем, як я, оберіг з лози. Я думаю, що він буде мені нас оберігати. Я дуже задоволена, що в нас є така група, що нам дають підтримку. Я не зразу почала ходити після м, трагічної звістки, а потім все-таки наважилася піти і вступати далі.
Я, коли мені подарили на день народження лук і, і, іграшковий, то я на- е, почав тренува- е, тренуватися. І я так м- мітко стріляв, що думав, е, що я стану професіональним, м, професіональним е, і, стрільцем.
Вірьовки вон там.
І коли, ну, я почав е, мітко стріляти. Я пішов один раз я пішов на тренування по флорболу, і там, і там я е, стріляв так мітко, що, ну, що я зрозумів, що це, м, е, це мені, це мені допоможе якось в житті.
Те, що вам потрібно.
Просто така віддушина. Дуже-дуже гарно, дуже класно.
Так, у нас тут три листочки. Те, що вам потрібно в цьому житті.
Спілкування, майстерки, обід смачний, спілкування з кіньми, з природою, з квітами, з, з людьми, якими вже стали ми рідними в групі підтримки, просто рідними, як рідня.
Ручки даю дві, ручками потрібно буде міняти. Написати те, що важливо для вас. Або намалювати.
Звичайно, це допомагає, дуже допомагає. Триматись, знати, що ти не один в своєму горі, когось підтримувати, хтось мене підтримує. Звичайно, дуже-дуже класно це.
Я взагалі не знала, що тут будуть, що будуть показувати і що будуть робити, то, то все дуже, дуже цікаво, дуже цікаво.
Е, Чи е, допомагає це відвліктися, переключитися?
Звичайно.
Так.
Звичайно, це все заспокоює і відволікає тебе від, від різних нехороших думок.
Учасники екскурсії відвідали етнічний музей та картинну галерею. Багато експонатів приносили жителі села та гості екоферми. Експозиція світлиці «Ластівка» представляє усі куточки України.